Новини на TV4 про головні події краю далі у випуску «Провінційні вісті». Традиційно у першу неділю жовтня в Україні відзначають День вчителя. Спеціально до свята ми підготували історію педагога, який змінив шкільний клас на окопи. Це військовослужбовець 44-ї окремої артилерійської бригади, котрий після початку повномасштабного вторгнення став на захист України. Про себе говорить небагато, але спеціально для телеканалу TV4 поділився своїм бойовим досвідом. Більше про шлях від роботи з дітьми до оборони батьківщини дивіться у нашому сюжеті.
На півшляху свого земного світу я трапив у похмурий ліс пустий, бо стежку втратив мглою оповиту.
Саме цими рядками з божественної комедії Данте військовослужбовець Андрій описує свій вибір стати на захист України з початком Великої війни. До 24 лютого чоловік 7 років працював вчителем-психологом у школі. Та щойно Росія розпочала повномасштабний наступ, не вагаючись, долучився до лав ЗСУ у складі 44-ї окремої артилерійської бригади. Розповідає, інакшого шляху для себе не бачив.
Коли везли з військкомату нашу військову частину, так, тобто наш транспорт їхав в сторону, так можна сказати, частини на війну, а багато автівок на дорозі тоді було, вони всі їхали на захід. І я задавався тоді питанням, чому так, чому стільки людей їде в інший бік. От, але відповіді так і не знайшов.
Перші бойові зіткнення з окупантами Андрій провів на Київщині. Тоді ворожі сили намагалися закріпитися на околицях столиці, щоб в подальшому їх захопити. Військовослужбовець був гарматником і разом із побратимами боронив кожен метр української землі. Попри голосні заголовки російських пропагандистів про Київ за 3 дні, мотивація наших захисників була сильнішою, розповідає чоловік.
Багато хто до того ніколи не тримав в руках зброю, не бачив гармату, не бачив техніку, на якій працював. Не було часу навчатися, але люди просто вхоплювали це моментально і більш стійкі, наповнювали своїм характером, своїм досвідом новобранців, можна так сказати. І разом дружньо, мені здається, що підтримуючи один одного, Люди змогли вистояти як одна ціла, як одна команда, як цілий кулак.
Після оборони столиці Андрій разом із бригадою виконував бойові завдання на Запорізькому напрямку. Підтримувати моральний дух побратимів на сході йому допомагали знання та навичка вчителя-психолога. У найважчі моменти Андрій знаходив потрібні слова, які зміцнювали бойовий дух і вселяли віру. Саме завдяки цій внутрішній підтримці настрій у підрозділі залишався на високому рівні.
Просто твоя присутність, твоя увага до людини, вона надихає. І ти розумієш, що ти не один, що нема коли падати духом, і ви разом все одно об'єднуєтеся і піднімаєте речі настільки тяжкі, що, будучи, от, наприклад, потім відпочиваючи, будучи в тилу, ти думаєш, як я це зробив.
Для себе відповіді на запитання про повернення до школи після війни Андрій ще не знайшов. Наразі він виконує обов'язки психолога у своїй бригаді. Його робота – допомагати побратимам залишатися сильними не лише фізично, а й емоційно. Свою силу і натхнення Андрій часто черпає у біблійних мотивах, які глибоко відгукуються в його душі. Захисник переконаний, що перемогу у війні можна здобути завдяки згуртованості суспільства та віри у неї.
Думки про те, щоб після цього повернутися.
Створення безбар'єрного простору – один із ключових напрямків в Україні. Такі зміни поступово впроваджують і в Тернополі. Уже найближчим часом на вулиці Грушевського розпочнуть облаштування нового безбар'єрного маршруту від театрального майдану до будівлі обласної військової адміністрації. Окрім оновлення покриття та створення зручного простору для всіх, проєкт передбачає заміну старих аварійних дерев на нові насадження. Більше розкаже наша Олена Чепіль.
Тут зростав каштан, в нього є розгалужена коренева система, і чітко видно, як бічні корені спричиняють руйнування бруківки, вони піднімають плитку.
Коріння, що руйнує покриття, хворі стовбури та небезпечне гілля для перехожих. Саме такі дерева на вулиці Грушевського у Тернополі планують замінити на нові. Водночас тут облаштовуватимуть безбар'єрний маршрут. Під час робіт потрібно перекласти комунікації та відновити покриття. І саме тоді старі насадження можуть постраждати найбільше.
Ці дерева висаджені ще десь орієнтовно в 60-х роках минулого століття, вони вже досягли своєї вікової межі. І якісь додаткові пошкодження будуть посилювати їх руйнування, руйнування кореневої системи, руйнування деревини і посилення ефекту аварійності.
Ми знаходимося на тому місці, де буде проводитися реконструкція. Ця реконструкція буде зачіпати кореневу систему дерев.
Ясно питання, що виникає у громадськості питання, чи будуть зруйновані ті насадження, які є, чи будуть посаджені нові. Я так розумію, що стоїть завдання одна те, щоб посадити нові дерева. Ті дерева, звичайно, будуть кращі, ніж ті, що були.
Тож, аби поєднати безпеку мешканців і зберегти зелень, ухвалили рішення. Старі насадження, а це липи, акації, каштани і ясени, викорчують, а замість них висадять шестирічні дерева. Скільки саме залежатиме від проєкту. Вид дерев також поки узгоджують, адже важливо врахувати особливості їхньої кореневої системи.
Вважаю, що проєкт дуже доцільний, то саме таке місце, куди багато людей їде до органів влади. Тому ми підтримуємо великий об'єм робіт, і якщо це буде зроблено, буде просто суперово.
Роботи з облаштування безбар'єрного маршруту та заміна аварійних дерев стартують уже з понеділка, 6 жовтня. Завершити планують до кінця року, а нові молоді насадження з'являться тут навесні 2026-го.
У Тернополі відбулася прем'єра унікальної документальної стрічки «Без права на помилку». Фільм розповідає про будні вибухотехніків Національної поліції України, людей, які щодня, ризикуючи власним життям, знешкоджують смертоносні пастки ворога. У кадрах не вигадка, а реальні історії тих, хто працює у надскладних умовах, аби врятувати інших. Більше у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Це ідеальний солдат. Міна ніколи не спить, і вона завжди готова вбивати.
У Тернополі відбулася прем'єра документального фільму «Без права на помилку», присвяченого роботі вибухотехніків Національної поліції України. Стрічка демонструє, як фахівці цього підрозділу працюють у надскладних умовах, знешкоджують вибухонебезпечні предмети та рятують життя.
В цьому році вибухотехнічна служба відсвяткувала 30-річчя з дня свого утворення, і режисер Василь Київський до цієї дати приурочив документальний фільм «Без права на помилку». Цим фільмом, демонстрацією його, ми хотіли би розкрити аспекти роботи вибухотехніка.
Кожен кадр фільму – це реальні історії про щоденну службу поліцейських вибухотехніків, які розміновують найскладніші пастки, залишені російськими окупантами, часто без відпочинку та сну. Вони виконують свою роботу точно, злагоджено і без права на помилку.
Наші тернопільські вибухотехніки безпосередньо приймали участь в багатьох розмінуваннях, саме на Київщині, на Харківщині. Вони пройшли нелегкий шлях подекуди і на Донбасі.
Прем'єра фільму відбулася в кінотеатрі «Міромакс». Керівниця закладу Олена Коломийчук наголосила, що такі стрічки варто популяризувати, адже вони показують героїзм захисників і нагадують про високу ціну, яку ті щодня платять заради порятунку інших.
Такі фільми мають право на показ і мають велику вагому частку у сьогоднішньому кінопрокаті, тому що це Кіно, яке нам показує не реальність, буденність життя, від якого ми сьогодні віддалені. Ми сьогодні тут не так близько, ми в тилу, але ми повинні розуміти, що це непросто і що це дуже складно, і що це вартує великих сил, здоров'я, життя наших захисників і захисниць.
Фахівці вибухотехнічної служби поліції Тернопільщини продовжують виконувати свою надважливу роботу – розміновувати звільнені території. Наразі підрозділ працює на Харківщині.
Складність робіт полягає в тому, що вона наближена до зони бойового зіткнення і розмінування проходять часом під обстрілами, а то і полюванням FPV-дронів.
Показ фільму – це нагода подякувати та висловити повагу вибухотехнікам, які щодня без зайвого розголосу роблять нашу країну безпечнішою.
До початку повномасштабного вторгнення близько 30% населення України мешкало в сільській місцевості. За даними Держстату, це приблизно 12,5 мільйонів людей. Втім, через війну понад 3 мільйони українців виїхали за кордон і досі не повернулися. Еміграція суттєво вплинула й на демографічну ситуацію в селах. Місцеві жителі скаржаться на відтік молоді та брак робочих місць. Та попри всі виклики, села продовжують жити і намагаються розвиватися. Про те, як сьогодні вдається триматися сільській громаді Залісся на Тернопільщині, дивіться у нашому сюжеті. Село Залісся, що на Тернопільщині, сьогодні налічує приблизно 760 жителів. Ще у 2000-х тут жило понад 2000 людей. Захищати Україну від російських окупантів вирушило 18 мешканців Залісся. Дехто повернувся додому з пораненнями, а один з героїв повернувся на щиті. Через виклики війни багато людей у селі втратили роботу і змушені шукати способи заробити на життя, розповідає його староста.
Багато молодих людей виїхали, і в селі залишаються старенькі люди. І ці люди не можуть обробляти городи самостійно, тому землю здають в оренду. І від цього отримують якісь прибутки, тому що в селі немає якоїсь промисловості, і основний дохід – це дохід від землі.
Ольга Копистинська зазначає, що раніше у Залісецькій школі навчалося понад 200 учнів. Сьогодні ж за парти сідають лише 32 дитини. Та незмінною традицією, яка об'єднує усіх мешканців села, залишається служба Божа. Всього у селі налічується три церкви, що функціонують – Українська православна, греко-католицька та римо-католицький костел. Щонеділі, щоб помолитися, до храму приходять як люди старшого віку, так і молодь, яка навідує батьків на вихідних.
Я з цього села приїжджаю до батьків. В більшості по можливості приїжджаю, щоб щось допомогти і побути з рідними. Хотілося б більше і частіше приїжджати, але зараз таке життя, що не завжди приїжджається додому, коли хочеться, на жаль.
Я ходжу сюди до церкви майже кожної неділі на свята. Молюся, щоб нарешті поскоріш закінчилася ця війна.
Бажаю всім скорішої перемоги і нарешті миру.
Також у Заліссі розташована геологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення – гіпсова печера Млинки. Раніше її досліджували спелеологи з усього світу, а нині про печеру дбають місцеві ентузіасти Володимир Снігур і Борис Гора. Вони вже багато років приймають туристів з усієї України та проводять екскурсії печерними маршрутами. Своєю справою чоловіки намагаються привернути до Залісся більше уваги.
До карантину було наплив шалений, та й 14 рік однозначно обрубало, 2-3 роки, та й а потім по наростаючій почали люди приїжджати, почали різні фірми збирати різні. Приїжджали сюди автобуси по 40, по 50 чоловік. Шалено був розвиток такий, хотіли, лазили. Ну і відповідно ми так само то все якось організовували і за рахунок цього ми мали спорядження.
Дослідження печери Млинки розпочалися ще у 1960 році і тривають досі. За словами керівника спелеоклубу «Кристал» Володимира Снігура, загальна довжина маршрутів понад 53 кілометри, проте люди побували менш ніж на половині з них.
Як для України, то такі печери тільки на Поділлі. Їх там є сотні штук, але вони всі на Поділлі. Ну, будемо досліджувати далі. Тут роботи на не одне покоління людей.
Селяни вірять, що саме печера Млинки стане поштовхом до відродження Залісся, приверне увагу туристів з усього світу, створить нові робочі місця і згодом допоможе збільшити кількість населення. А на цьому новини завершуються. Дбайте про своїх близьких, любіть Україну та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.